Друзі, всім привіт! 8 жовтня збірна України розпочала підготовку та продовжують боротися за вихід на континентальну першість з футболу. У суботу, 14 жовтня, збірна України зіграє проти збірної Північної Македонії в матчі сьомого туру відбору на Євро 2024. Через повномасштабну війну з російськими окупантами номінально домашній для синьо-жовтих поєдинок відбудеться на стадіоні Епет Арена в Празі. Початок зустрічі о 16:00 за київським часом. Трансляція матчу Україна-Північна Македонія буде доступна в ефірі місцевих телеканалів Суспільного, окрім OTT-сервісів. В інтернеті поєдинок покаже лише медіасервіс Мегого. Пс. Мало хто знає, але у своєму телеграм-каналі я залишаю посилання на безкоштовну трансляцію. Тому в описі цього відео переходимо до телеграм-каналу. Також там є багато чого цікавого для вас. Вам 100% сподобається. Підписуйтесь. За підсумками попередніх матчів збірна України з 7 очками посідає третє місце в групі Сі. Лідирує з 13 балами збірна Англії. На другій позиції Італія 7 очок, на четвертій сходинці Північна Македонія також 7 очок, остання збірна Мальти 0. Усі, крім італійців, провели по 5 матчів. Скуадра Адзура 4. Аби нам вийти з групи, потрібно перемагати 3 останніх матчі. Ну або надіятися на Лігу націй, якщо посядемо третю сходинку. А як ви думаєте, яке місце посяде збірна України в своїй групі по закінченню відбору на Євро 2024? Пишіть в коментарях. Які кадрові втрати напередодні матчу проти збірної Північної Македонії та Мальти і як їх Сергій Ребров закриває? Віктор Циганков, на жаль, пропустить жовтневий збір. Медики Жирони підтвердили колегам із збірної України травму півзахисника. Віктор ушкодив двоголовий м'яз стегна у грі проти Реала. Замість нього із резервного списку до основного було довикликано півзахисника СК Дніпро-1 Олександра Піхальонка. Андрій Ярмоленко отримав ушкодження, яке не дозволить капітану національної команди взяти участь у жовтневих іграх відбору на Євро 2024. Головний тренер збірної України Сергій Ребров довикликав нападника англійського Сандерленда Назарія Русина. Для Назарія це другий виклик до збірної. Попереднього разу він тренувався з головною командою у червні, але поки не дебютував за національну збірну. Також ушкодження отримав і Андрій Лунін, в якого виникли проблеми із спиною. До табора національної команди викликано голкіпера донецького «Шахтаря» Дмитра Різника. Ну і останнє. Головний тренер національної команди Сергій Ребров вирішив перевести з резервного списку до основного захисника СК Дніпро-1 Олександра Сватка. Таким чином, на даний момент викликано 26 гравців. Повний список можете побачити на ваших екранах.
Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Якщо інформація була для вас корисною та актуальною, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Хай вас всіх береже Бог. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!